Доброго вам здоров'я, шановні! 11 травня. День святителя Мокія. Коли в цей день дощ, то літо буде мокре, в таке вірили наші предки. Цього дня хочеться побажати всім вам, глядачі, тиші в душі, тепла в серці і світла на життєвій дорозі. Нехай в домі буде лад, в думках ясність, а в справах мудрість і спокій. Бажаю вам знаходити сили навіть в найнадзвичайніших моментах, відчувати підтримку згори і бачити сенс в кожному дні. Нехай все добре повертається сторицею, а турботи минають, як весняний дощ. Коли сонце сходить червоно в цей день, значить, буде літо грізне, пожарне. Хто на Мокія полить грядки, матиме добрий пожиток. В цей день сіють соняшники. Господиня ввечері скидає сорочку і гола тричі обходить посів соняшників, приговорюючи таке: як не можна по світу голо ходити, щоб так не могли горобці моїх соняшників пити. Якщо з вечора на Мокія стелиться туман і не зникає зі сходом сонця, невдовзі прийде буря. Туман сьогодні до дощового літа. Якщо дощ почався після обіду, довго не триватиме. Як кінь трусить головою, це до швидкого дощу. Якщо кішка лежить на спині, животиком догори, буде спека, а як сховала мордочку під себе, чекай холоду й негоди. Веселка висока і щільна, буде вітряно. Якщо ж вона низька і широка, це до негоди. З'явилися сморчки, незабаром підуть білі гриби. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Все, що я дізналась про цей день, я вам все-все-все розповім. Розповім про 11 травня, про народні звичаї, традиції цього дня, про те, яке це свято в церковному календарі, що передавали нам наші предки, які заборони, забобони, перестороги, які мали на цей день. Я на цьому каналі враховую не перехідні свята, а ще враховую перехідні народні свята і народні перехідні звичаї. Їх у нас дуже-дуже багато. Тому, звісно, цей контент буде відрізнятися від контентів десь в інших джерелах, на інших каналах. Обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, і ви дізнаєтеся, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, пишіть довгий-продовгий коментар, або два, або три. <laughs> Пишіть чим більше, тим краще. Обов'язково діліться цим відео, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий. Якщо ні, то обов'язково натисніть дзвоник, щоб отримувати всі-всі-всі сповіщення з цього каналу щодня. Відео щодня у мене виходять. І, звісно, я вас ще запрошую на свій телеграм-канал. Посиланнячко на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. Просто буває таке, що я готую передачу, я передачу готую заздалегідь, а потім у переддень чи в сам день щось ще дізнаюся з джерел якихось. Я вишукую в старовинних все джерелах, в книжках, в етнографічних працях. І тоді я вже не маю можливості фізичної додати до відео ці матеріали. І я їх додаю в телеграм-канал. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього телеграм-каналу. Він не буде вас турбувати дуже часто, але, тим не менш, це буде влучно і вчасно, коли це саме треба робити.
От, і я вас дуже-дуже буду там чекати. Посилання в описі під цим відео. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 11 травня 2025 року. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Мокій – пресвітер із македонського міста Амфіполь, який жив в часи імператора Діоклетіана, коли християн переслідували. Під час язичницького свята на честь Діонісія він звертався до людей із закликом залишити нечестиві звичаї, навернутися до Христа й охреститися. Його слова були щирими, а переконання непохитними. За це його схопили і привели на суд до правителя. Там Мокій відкрито визнав свою віру, а на всі погрози відповів просто: «Віддати життя за Христа – це велика честь для мене». Його піддавали тяжким випробуванням, але він залишався стійким, продовжуючи викривати ідолопоклонство. Близько 295 року він відійшов у вічність, і згодом імператор Костянтин звів храм на його честь і переніс туди мощі святого Мокія. Цей храм став місцем пошани і пам'яті про його відвагу та вірність Христові. 11 травня в народному календарі – особливий день, який називали по-різному: Мокій мокрий, Мокіїв день, мокрий день. Щоб захиститися від граду, господині кидали сьогодні у вікно помело, вірили, що після цього негода обійде поле стороною. В церкві 11 травня вшановують цього святого мученика Мокія, а також згадують оновлення Царгорода. В народних уявленнях цей день належав царю граду, небесному громоверцю, що кидає камені град. А ще вважалося, що саме зараз прокидаються русалки, тому вода та ліси ставали особливо живими та небезпечними для людей. Вважалося небезпечним в цей день не лише купатися, а й просто наближатися до берегів річок, озер, особливо поодинці. Також в цей період боялися голосно сміятись і жартувати біля річки, аби не привернути увагу нечистих сил. Захищалися від русалок традиційно. Полин – це особлива трава, яку носили в пазусі або вплітали у вінки. Вважалося, що русалки не виносять її запаху. Дзеркало мало силу відбивати лукавий погляд. Його могли носити при собі особливо діти та незаміжні дівчата. Одяг без вишивки надавали в цей день, на свята, пов'язані з русалками. Іноді радили не одягати вишиванки з червоним кольором, аби не викликати заздрість русалок. Молитви та хрест ще також використовували. Це обов'язково перед дорогою до води. Вірили, що перехреститися означає поставити невидиму межу, яку русалка не перейде. Ну а ще залишали русалкам подарунки. В деяких регіонах дівчата залишали на березі хліб, стрічки або віночки, щоб задобрити русалок.
До цього дня зазвичай зацвітала незабудка, квітка пам'яті. Вона символізувала шану до предків і тих, хто захищав нашу землю. На Мокія згадували всі, хто відійшов за світи, залишивши по собі добру славу та теплі спогади. Травня 11-го на оновлення Царгорода забобонні господині похапливо полють і опоряджають грядки на городах. Тоді ж садять і сіють пізній горох. Відомо, що для городів, також як і для нив, розташованих біля степових садів, горобці – це те саме, ким були колись для всієї України жиди, з котрими народні повір'я зближують горобців в багатьох випадках. Щоб вберегти від них великі грядки з сочинниками, тобто соняшниками, та іншим ласим добром, його садять і сіють до схід сонця або ще краще, по його заході. Крім того, деякі господині вдаються до такого способу. Після сівби, коли стане вже зовсім темно, вони скидають із себе сорочку і тричі оббігають довкола своїх грядок, примовляючи: як не може по світу голе ходити, щоб так не могли горобці моїх сонячників пити. При цьому треба ще тримати в руках паляницю за будьку, що її іноді забувають в печі, вибираючи з печені паляниці. Тим, хто хоче, аби в хаті завжди водилися гроші, зранку 11 травня треба вмити руки до ліктів дощовою водою або колодязною водою, потім легенько скропити нею поріг зі словами: «Як Мокій землю напуває, так нехай і мій дім прибутком зростає, щоб копійка до копійки, гривня до гривні». Воду цю потім не витирають, дають їй висохнути самій. Жінкам, які дбають про родинний лад, треба ввечері на заході сонця тричі окропити кутки хати настояною водою з полином або м'ятою. При цьому мовиться: як Мокій тишу несе, так і в нашій хаті нехай буде спокій та щастя, щоб лихо оминало, а добро прибувало. Якщо напередодні сни були тривожні, зранку киньте до вогню, на плиту або в духовку щіпку сухого полину. Нехай дим віджене страхи. Потім кажіть, що снилось, згоріло, що тривожило, відлетіло, а мені спокій, світло і сила. З сьогоднішнього дня в лісі можна зустріти хух. Хухи, відомі також як повітрулі, це маленькі пухнасті духи природи, схожі на легкі кульки насіння кульбаби, які бавляться на лісових протягах та пильнують за довкіллям. Вони живуть в різних куточках природнього світу. Ті, що обрали собі за дім лісові гущавини, звуться лісовими хухами. Духи, що обирають скелі та печери – печерницями, а ті, що оселяються в очереті біля водойм, стають очеретянками. Є навіть хухи степові, байрачні та левадні. Хухи не люблять сирих болотистих місцин, вони, як котики, уникають вогкості.
Лісові хухи живуть під кроною дерев чи в корінні, вкладаючи свої затишні домівки м'яким зеленим мохом. Їхнє пухнасте тільце вкриває довга, м'яка шерсть, а рожеві лапки та мордочки надають їм надзвичайної миловидності. Хухи, як хамелеони, змінюють колір відповідно до місця проживання, тому їх так складно помітити. Часто їхнє забарвлення відповідає зеленому кольору моху, де вони живуть. Але серед соснових глиць хухи набувають рудуватого відтінку, ну а на піску можуть стати жовтими. Народжуються хухи весною, коли вже розтанув сніг повністю. Вони дбають про ліс, попереджають інших духів природи про можливу небезпеку. Якщо хтось порушує спокій довкілля, хухи поспішають до лісовика або польовика, щоб розповісти про негаразди. Навіть знаючи, лісничі можуть почути легке пискляве шепотіння хух, як свідчення їхньої прихованої присутності. Хухи не чинять зла і ніколи не шкодять людям. Якщо хтось в лісі заблукає, вони можуть ненадовго показатися і вивести на правильний шлях. Вони особливо люблять гратися з дітьми, лоскочуть їх. Коли малюк сміється без видимої причини, то, можливо, це хухи розважають його. Хухи живуть на одному місці із покоління в покоління, і лише коли їхнє житло зруйноване, вони переселяються. В кожній рослинці та кожному деревці, серед яких живуть хухи, відчувається їхній захист. Тож, якщо випадково ви натрапите на цих малих духів природи, знайте, що вони завжди на боці добра та затишку. 11 травня в 2025 році за народним місячним календарем – це останній день другої квартири місяця. Це день, коли місяць набирає вагу і все, що ми кажемо чи робимо, теж стає вагомішим. В українській традиції вірили, чим ближчий до повні місяць, тим глибше вкорінюється дія. Сприятливі дії цього дня наступні: садити все, що має плоди наповнені – томати, кабачки, дині, баклажани. Можна закладати справи, пов'язані з публічністю, виступи, заяви, проєкти, де важливо бути видимим. Можна сьогодні і треба працювати із тілом, масажі, баня, обтирання настоями з трав будуть дуже-дуже корисними та дієвими. А ще сьогодні добре подбати про родину, приготувати їжу на спільний стіл, прибрати, поливати квіти, все це зміцнює зв'язки. Стрижка сьогодні принесе силу, але потребує тиші. Добре стригтись, якщо хочете зняти з себе щось зайве, втому, старі думки й невдачі. Не варто змінювати радикально колір чи форму сьогодні. Сни в ніч з 10 на 11 травня – це сни підказки. За народними уявленнями, сновидіння в передповню розкривають внутрішній стан. Якщо наснився дім, зверніть увагу на стосунки з близькими. Якщо вода – душевний стан. Якщо снилися чужі люди, отримаєте новину.
А от що треба уникати сьогодні згідно з місячним народним українським календарем? Уникати треба сварок між членами родини, вони можуть затягнутися надовго. Уникати треба надмірного тиску на себе, зараз все має йти природньо. Треба уникати непрошених слів, те, що скажете про всяк випадок, може вкоренитись. Що ще не можна робити 11 травня? Не можна залишати на ніч біля порога віник або лопату. Вагітним жінкам не можна 11 травня виходити з хати після заходу сонця, щоб нечиста сила не налякала. Хто сьогодні полізе у воду мити ведро, накличе на хату град. Не можна підіймати нічого на дорозі, не можна брати і заносити до хати пір'ячко, що саме впало на дорозі. Кажуть, це русалки й свій слід позначають, хто підбере, той весь рік гніздо своє губитиме, не матиме дому й спокою. 11 травня в 2025 році припадає на неділю. Це день не пісний, тож можна вживати будь-яку їжу. 11 травня іменини відзначають Кирило та Мефодій. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів та побажати їм всього найкращого. Хочеться побажати щирої радості, невичерпної енергії, добрих думок і щасливих подій в кожному дні. Нехай життя буде світлим і благословенним, праця плідною, а серце завжди зігріває любов і вдячність. А святі покровителі Кирило та Мефодій нехай провадять мудрим шляхом, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі справи. До чого взагалі тут Кирило та Мефодій, тому що їх так само сьогодні згадує наша православна церква. Я просто вже вирішила про них не розповідати. Я минулого року про них розповідала. Цього року я більше вирішила сконцентруватися на Мокію, тому що саме цей святий був обраний нашим народом як народний святий, народне свято саме Мокія сьогодні відзначається. Через те я на ньому сконцентрувалася, але ви так само маєте пам'ятати, що сьогодні Православна церква згадує святителів Кирила та Мефодія. Ну і ще я нагадаю, що за перехідними народними звичаями в нас сьогодні неділя, тож працювати не можна, але треба виконати все ж таки всі ті настанови, які в нас є за неперехідними звичаями на сьогодні, тобто соняшник, пізній горох, все це ми сіємо обов'язково в цей день, незважаючи вже на те, що це неділя, що це жіночий день і що це, в принципі, на сьогодні в нас розповсюджується заборона на працю. Оці обрядові дії обов'язково треба зробити, незважаючи на всі ці заборони, які в нас існують. Тому що це дуже-дуже важливо зробити саме сьогодні, для того, щоб все це йшло в ріст, щоб все це вдавалося, Ну, до того ж, ми бачимо, що зараз за місячним календарем у нас такий період, що дійсно все, що буде зроблене, воно піде в такий ріст. А вже завтрашнього дня в нас буде повня, і завтра дуже цікавий день. Обов'язково давайте зустрічатися тут, на цьому каналі, поговоримо про це, про те, що в нас за місячним перехідним календарем нашим українським народним. Я нагадаю, що цей місячний календар – це так само з етнографічних джерел я взяла, не з інтернету, а з наукових праць, тому цій інформації так само можна довіряти. А сьогодні я вам дякую, шановні глядачі, за те, що побули тут на цьому каналі, послухали всі ці історії, що я для вас підібрала, всі ці знання безцінні, які я зібрала для вас, які дійшли до нас із глибини віків, і сьогодні ми з вами, бачите, вивчаємо їх і передаємо далі в прийдешні покоління. Тож давайте зустрічатися вже завтра. Ще раз вам дякую за цікавість до українських традицій. Завтра буде дуже цікавий день. Я буду чекати вас тут, на цьому каналі, де ми знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе, це зараз дуже-дуже важливо, щоб, ну, ми маємо на Бога надіятися, звісно, але й самі так само маємо дотримуватися певних правил для того, щоб і себе берегти так само. Тому, будь ласка, не ігноруйте тих сигналів, які ми отримуємо від нашої влади, від держави. Все ж таки вона нас попереджує інколи про всякі не дуже безпечні ситуації, які в нас трапляються в житті. Я намагаюся оминати зараз <laughs> тригерні слова, які не любить YouTube. Ну, тим не менш, я сподіваюся, що в мене вийде, і це ніяк не позначиться на кількості показів. Ну, принаймні, це не зменшить їх. Тож давайте вже зустрічатися завтра. Я ще раз вам дякую. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення.